Ну що, здоров всім! Ви готові побачити те, чого всі чекали? Ми три місяці назад займалися тим, щоб оце все зібрати, поміряти. Два місяці назад воно приїхало, стояло тупо два місяці, і нарешті сьогодні ми це все поставили. Ну що, готові? Три, два, один. Бабах! Оце наше нове світло. Можливо, комусь з першого погляду здасться, що так а що, може нічого не помінялося. Це поки ви не почнете придивлятися до деталей. Помінялося абсолютно все. Подивіться на Марію.
У мене ніби нова камера вообще, нічого. В нього то, понятно, камера крута, там яке світло не поставиш, буде охуєнно. У мене нормальна форма обличчя тепер, а не просто пельмень, блядь, не пельмень, а блін, отакий однотонний.
Я не можу повірити, що ми нарешті це зробили. Ми сьогодні цілий день на це витратили. Вони приїхали об одинадцятій, і з одинадцятої до сьомої тридцять ми займалися оцим всім. Коротше, що скажете? Як вам загалом картинка? Ще раз давай, давайте по, по цих, по персональних камерках. От таке.
Виключи і включи по черзі, може.
А, да, давайте, давайте по порядочку. Давайте. Це моя панелька, яка в мене була до цього, яка світила в стіну. Вона тепер вона залишається, світить на мене збоку. Поїхали е, по порядочку. Моє світло. Світло Марії. Моє контрове світло.
Футболочка, бачите, дивіться, опа.
Здавалося б, що наче, наче контрового його не сильно помітно, але коли порівнюєш з ним і без, то дуже помітно. Далі поїхали сюди. Дивимось. Раз, два, три, чотири. Далі п'ять. А, ну цього вам не видно. Шість. І далі сім.
Та-дам! Мені здається, що більше ахуєнні з мого, тому що в твоїй, на твоїй камері в тебе камера дуже хороша.
Ну да, да.
В мене більше помітна різниця на цій камері, скажіть. На цій камері і на моєму обличчі, яке має форму, наконец-то. І, ну, типу, і в мене тупо, типу, котлета замість обличчя була. А зараз, типу, ну, тіні є якісь, форма, е, рельєф.
У Марії ще, ще є отака панелька, але вона попросила її не врубати. Отаке ж робить.
Ні, мені не нравиться з нею занадто. Хоть. О, все, з тінями нравиться.
Е, що, хочете подивитись зі сторони, як це виглядає?
Дякуємо дуже. <clears throat>
Єбать, це що за бабулина? Раз, два, три. Ахуєть. Короче, це бокова панелька, яка на мене пи***є. Це величезні бабули. Контрове раз, контрове два. Е, кожен цей поверх це раз, два, три, чотири. Отам п'ять.
І получається шість, і получається сім. І прикиньте, прикиньте, що я, як технойоб, оце все купив, і воно тупо два місяці стояло, я його не трогав, не розпаковував.
В кімнаті там лежало.
Морті сьогодні приїхав, каже, де світло? Я показую, він каже, ти що, йо**ти, ти навіть пломби не, не позривав. А я навіть його не розпаковував, я просто воно приїхало, я отак, воно ще поступово все приїжджало, бо приладів до хуя. Я просто поступово в кімнату іншу закидав, отак, і отак от воно там стояло. І нарешті це все зробили.
Тре.
Коротше, Морті цей, е, вони, вони знімали відос, і, ну, я не знаю, чи він прямо на каналі вийде, чи, чи ще десь, чи може й не вийде, але щось знімали там, багато знімали. Весь процес встановлення, там величезний таймлапс, там підзйомки кожної деталі, оце все. У мене в самого з моєї камери є запис на три години. Е, я Морті це також скидаю. Може, якщо він це зробить, е, цей, побачите. Взагалі, хто не знає, хто такий Морті, я про нього розповідав ще давно. Ще, здається, минулого літа взагалі вперше я розповідав про нього. Я взагалі випадково дізнався. Канал OnSet, тіп робить українською контент. По-перше, е, про світло, якраз те, що треба. Я тупо шукав, коли вирішив, перша думка з'явилася оновити світло. Я такий, а ну піду ж там пошукаю якісь софтбокси. Зайшов в якийсь магазин, дивлюся софтбокс, і там, де, знаєте, фотки товару, є відос прикріплений. Я такий, бля, ну, щас гляну, що за відос. Відкриваю, а там тип українською розказує, відповідає на мої питання, з якими я прийшов на цю сторінку. Я ахуєл тоді. Я почав дивитися, я дивлюся одне відео, заходжу на канал, дивлюся друге відео. В другому відео дивлюся, а він показує мій старий стрім як приклад, як не треба робити.
Ні, він там показує
<laughs> Він каже, він каже, дивіться, ось вам приклад, е, як може бути, типу, некрасиве світло, погано виставлений кадр, але, типу, за рахунок того, що глибина, глибина є, то, типу, то воно нівелюється і стає начебто прикольно.
глибина кадру.
Але світло моє за, засрав тоді. І я тоді вже, я побачив, що він взяв цей варіант, думаю, бля, ну, якщо він мене засрав, то це найкраща людина, яка взагалі може мені допомогти сказати, як треба зробити. Я подивився його відос, я подивився його картинку, а у нас дуже багато, типу, у нас погляди сходяться на тому, що прикольно. Е, він також ненавидить ер ге бе підсвітки, і ми не любимо це. І він також любить дуже е, теплі кольори додавати на, на фон. І ми таке любимо. Я такий думаю, все, Морті, на, це тільки Морті, треба, блядь, любими путями, щоб Морті допоміг мені з цим світлом. Коротше, я, я оце тоді і задумався про світло, тоді ж Міші сказав, кажу, Міша, треба світло. Е, я йому одразу запропонував, кажу, давай я, я Морті напишу, хай Морті нам і тобі, і мені зробить це світло.
Марія покашляла.
І ми домовились тоді, а потім, потім цей, потім е, у Міші помінялись плани, це ще до того, як Янович йому подарував світло, потім Янович подарував, і все.
Дякую за донат.
І, коротше, і Морті, е, я Морті сказав, що все, ті-, тільки мені тепер виходить. І Морті приїхав, вони взяли все своє світло два місяці назад, приїхали, поставили різні варіанти сетапу цього, щоб ми подивилися, який найкраще буде підходити, щоб знати, що мені замовляти. Ми оце Теж весь день витратили, все поставили, і потім вже зібрали ці посилання.
Все розібрали.
І я там впродовж двох тижнів все це замовляв з різних цих, з, з різних штук. З Польщі навіть замовляв. Арсену також величезна подяка за те, що допоміг оці, оці прилади замовити, бо їх в Україні не було ніде. Взагалі тупо ніде. Вони закінчилися. Я замовляв їх в січні, а казали, що будуть наступні аж в кінці березня. Прикиньте, якби не Арсен, оцього б всього не було. Тому кайф.
От якраз по моїй картинці можна побачити, що можна мати е, камеру не за сто п'ятдесят тисяч, але світлом це все мо- витягується до ахуєть якої якості. Типу, ну, блядь, ну, мені картинка, чесно, не хуже, ніж у Філіпа. У Філіпа да, навіть занадто в...
Оцю кам... Оця камера, що в Марії, я її купив колись за вісім тисяч гривень.
І, і що я хочу сказати, мені моя картинка подобається більше, ніж у Філіпа, тому що у Філіпа сильно там деталізує шкіру, оце все, мені це не подобається. А в мене ахуєнно.
Бачите, тут нюанс один. Ця камера не коштує, як ця камера, але це світло коштує, як ця камера. Тому, виходить, це все одно, що на те світло ще одну оцю камеру поставити просто.
Світло просто бомба.
А, а що, Філіп каже, як тобі? А мені нравиться більше друге, що в мене сьогодні.
А боже, це піз...
Мене дивіться, який прикол. Ля, отак. Це, це Морті мені достає, каже, на, дивись. І каже, ось ось сюди ліпиш.
Просто по приколу показати їй приблуду. Каже, диви, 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 яка в мене приблуда.
А мені надо таке. О, сюди там, отак от воно на цей кріпиться. Отак. По-перше, тут підсвічується. Там, значить, цей дзеркало, де ви там? І отак. Опа! І ви красиво освіщені. А, це не ви. <laughs> Ось. О.
Морті дає цю приблуду, каже, диви, диви, що в мене є. Дає цю штуку. Марія така, о, все, мені надо. Я поугарав з цього, а вона продовжує. Вона продовжує, воно надо мені, я буду в Інстаграм знімати.
Так реально надо. Ще тут включають.
Я кажу, Маша, в тебе, блядь, останній нахуй айфон. Він, ну, він реально компенсує любе нахуй освітлення. Там на першому поверсі величезні, блядь, вікна. Якщо ти вдень знімаєш, то все охуєнно, тобі нічого не треба. Каже, ні, надо, надо. Ну все, я, я такий, типу, не надо. Вона поклала і пішла десь. Пішла з Нейтаном виходити. Е, ми тут все збираємо. Дзвонить, каже, не віддавай цю штуку, попроси номер карточки і скинь гроші за неї. І Морті прийшов і просто віддав її. Каже, на. Тупо виклянчила, виклянчила цю хуйню. Якщо я побачу, Маша, хоч одну сторіс не зняту з цією штукою, повез... Ти задоволена собою?
Так тема, в нас тут по домі освещение говно повне.
Да-да, вона, вона тисячу триста гривень коштує, ця штука.
Если надо буде щось знімати в сторіс, ось сьо тобі. Ось сьо штучка, взяла її в карман, ляп скинула, з собою везде взяла, де надо. І це лучше. І в темноте знімати тоже классно. Офигенно, потому що там-то включає, с фронтальной, например, можна в темноте знімати.
І воно вже буде якісне і хорошо.
Хтось, от скажіть чесно, хтось реально вірить в те, що вона буде цю хуйню використовувати?
Буду, звісно.
Чи вона буде валятись? От тільки чесно, знаючи Марію, знаючи нас, хто, хто давно нас дивиться, вона ніхуя не буде. Вона може один раз її використає, а потім вона забуде, куди її поклала.
Вона буде валятись, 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 а потім якийсь момент як знадобиться, і Філіп буде цілувати мені ноги за те, що я колись настояла, щоб поставити цю штучку, тому що вона колись виручить так, що він навіть не подозріває, <laughs> що це за ситуація може бути.
Боже, аж закашля.
<laughs>
Господі, запи***лась як. Моє улюблене, це, це оця, це оця хуйня.
Робить лице плоским, да.
Оце саме, саме, саме улюблене. Бо мені дуже не подобався той темний куток. Я дуже хотів там щось зробити. І це було найскладніше питання, бо треба було не... Це не був девайс, який мені Морті сказав е, на посилання, давай гроші там, чи замовляй, купляй. Це було завдання таке: поїхати в якийсь епіцентр, іти в відділ з лампами і шукати лампу. Шукати лампу, яку, яку е, типу, мало того, що підійде, в яку там можна оце вкрутити, щоб воно тут нормально виглядало. Потім було завдання викликати електрика, щоб він її підключив отам туди, туди. Спочатку з цією лампою, поки знайшов, все, все це купив, шукав цього електрика. Мені заломили ціну десять тисяч гривень, здається.
Вісім, ти казав.
вісім?
Вісім, да.
вісім тисяч гривень за те, що просто отут в мене лампа висіла. Це пі***ць. Я, я не погодився на цю хуйню. Ми зробили простіше. Коротше, Морті мені залишив таку хуйню, куди вкручується лампочка просто, і воно підключається в мережу, в розетку прям. Зрізали верхній слой, якось заколхозили, там оце все засунули, цю штуку просто на, на тримач до стелі, і все висить. І воно в розетку підключене. І, і ахуєнно. Бо з електриком цю, цю залупу проводити. Причому, що, що там таке місце, ну, насправді, як для будинку, якщо це все світло потім розібрати, то ця хуйня там не потрібна була.
А оце, дивіться. Опа.
Ця хуйня це взагалі розйоб. Коротше, пам'ятаєте, хто був на першому, на другому нескінченному стрімі, коли ми проводили стендап, і я їздив, шукав в оренду оце таке коло для того, щоб виглядало як на справжньому стендап-вечорі. Тепер в мене таке є! Це воно нахуй! Якщо е, поміняти на біле світло, витягнути оцю картинку, це воно, його можна поставити і також використовувати для стендапінга. А я якраз познайомився з дуже величезною кількістю нових стендаперів. Але оця хуйня, яка вставляється у цей малюнок, це взагалі пі***ць. Там в комплекті йдуть різні насадки. Ти можеш зробити що завгодно тупо. Плюс вони дуже сильно е, міняються, типу, ти там крутиш, ти можеш зробити це, це коло більше, менше, в фокусі, в розфокусі, е, підрізати. Тобто воно, воно взагалі йде колом, але ви бачите, що тут іде е, чітка грань по стелі, чітка грань по дивану. Це просто легко підрізати. Ладно, чуть-чуть покажу вам.
Ну да, воно ж, бачите, на крісло не світе.
Ага, о!
Коротше, оце для мене прям відкриття було. І після цього, як вони мені показали цю штуку, я почав бачити її тупо всюди. На всі зйомки, які ходив, завжди всюди воно використовувалось.
І він такий, мені треба таке теж. В мене свій телеграм.
Назва канала Морті, ось, ось. Щоб ви розуміли, відос не просто відос там на телефон знятий. Вони притарабанили Blackmagic. Це кінокамера, якщо хтось не знає, що таке Blackmagic. В'їбали Blackmagic отам от в кутку, поставили таймлапс роб- робити. Все оце, що сьогодні відбувалось, знято нахуй на Blackmagic. І він постійно хуйсив мою оцю камеру. Казав, боже, ну ці Sony, блядь, конечно. Камера за сто п'ятдесят тисяч і даже RAW не знімає. Єбать.
Це всі, да, всі да, покупають собі чим лучшу камеру, тим більше носять попередню.
Ми кріпили цю камеру сюди. Я вам зараз це ще покажу, я вам не показав. Тут, тут окремий колхоз. Він постійно каже, ні, ну в тебе камера, звісно, легка, тут, тут воно витримає. Я кажу, воно взагалі ненадійно. Він каже, та ні, ну твою камеру точно витримає. <laughs> Коротше, дивіться, як камера тепер закріплена. Вона раніше стояла на штативі там, і був один Magic Arm з неї. І я оцей килимочок постійно отак от йорзав і хуярив по штативу, і камера рухалась. Тепер вона придячена в стіну на отакі... Коротше, я купив оцю хуйню для того, щоб до стелі її приїжджати. Але не вийшло, бо софтбокс величезний. Ми зробили це в стіну, і воно отак от висить на двох Magic Arm'ах. От така залупа. Але прикольно, що тепер, типу, ну, сподіваюся, що буде стабільно висіти, і в мене не буде мінятись по тридцять тисяч разів положення камери, ракурс і оце все. Коротше, я, я дуже радий, що цей, що, що цей момент закритий, бо воно так колупало, що це світло є, вже, вже стільки, стільки часу пройшло, стільки грошей витрачено, і все ніяк не поставимо.
Е-
І я вже думаю, що, що Морті, я, я йому ж теж не пишу, але на, на щастя, Морті, типу, теж в своїх зобах, він тільки радий був, що, що, типу, що я йому не писав, а я вже думав, піздець, оце вони приїхали, виставили, я не пишу два місяці.
Гнида.
Да, я думаю, що він вже забув, забив, вже не приїде, і я буду тут сам плакати, інструкції читати, не зможу поставити нічого. І оце все. Коли виставляли світло, я такий, так, давайте подивимося, як буде виглядати на цих камерах. І я дивлюся, там, типу, якісь, якісь, ну, тут сторінку якусь відкрив, все не те. Кажу, нам треба в естественну среду обитання. Тупо супермаму врубаю. О, все, на фоні супермами вже можна виставляти світло, ахуєнно видно. Дуже дякую, що прийшли, дякую, що писали компліменти за світло. Ми старались дуже сильно.
Кого шахеди і всяка інша дроч, ховайтеся за стіни хоча б.
Все, всім ще раз дякуємо.
Почули, почули, заховались.
Всім добраніч, всім е, окпок.
Почули?